Всім доброго дня, з вами компанія Bee Pro. І сьогодні хочу представити нашу нову воскотопку. Ця воскотопка предназначена для витопки забрусного воску. Ну, в принципі, з великою кількістю можна бути меду. Тобто це після зразу розпечатування ми можемо додавати, ну, наповнювати її забрусним воском з медом. Так як воскотопка має водяну рубашку і утеплюючу рубашку, ми виставляємо температуру 55 градусів на неї. І, скажімо так, за якийсь там період, там, за 6, 7, 8 годин мед опускається донизу, воск опускається, піднімається до гори і, ну, происходит розслоєння воску. Тобто ми демонструємо. Воскотопка має два сливи. Це саме нижній уровень. Коли у нас, скажімо так, мед вже опустився донизу, воск піднявся до гори, але воск ще не розплавлений. Ми беремо, зливаємо весь мед. Мед, в принципі, не перегріт, так як температуру можна виставити там 50-55 градусів максимум. Ну, 50 буде достатньо. Ми злили весь мед, закрили кран. Сюди до воску додали води і виставили температуру, скажімо, десь 90 градусів. І воск розплавиться, весь грязь, що є в нашому, скажімо так, ну, в забрусі, які є там частки якоїсь воску, якоїсь грязі, все опуститься донизу. Скажімо так, воно розслоїться. Буде часть води, часть буде воску. Тобто тут буде, ну, чистий забрусний воск. Так як ми можемо сюди поставити відро, спочатку сточити сюди забрус, ну, розлити сразу по ємкостям, і потім вже стачуємо вже грязну, тобто, ну, всю грязну воду з добавленням тих грязних частин. Також воскотопка має, <clears throat> якщо велика кількість буде йти, ну, забрус буде не чистий, а там з рамок, чорний, тобто всяка мірва буде. У нас є така прижимна така сітка є. Ми коли сточили повністю забрус уже, у нас остається такий мірва, води може бути, така грязь, но там є, остається ще воск. Ми додаємо велику кількість води, своїми сіткою прижимаємо мірву. Я вам ще, ну, продемонструю, камеру це подведу.
Прижимається мірва. І весь воск теж там оставляємо на якийсь період, там на 2, 3, 5 годин. І весь воск подимається тут вище, ну, до самого верху. Потім ми виключаємо воскотопку цю, воск цей ну, застиває, тобто ми його спокійно витаскуємо, теж получаємо, в принципі, чистий воск і получаємо мірву, в якої воску вже, ну, взагалі не остається. Об'єм цієї воскотопки 150 літрів приблизно, об'єм водяної рубашки 30 літрів. По комплектації вона має електронний вимикач і насос, рециркулярний насос, який, ну, постійно ганяє у нас воду. Заливна горловина, там знизу є зливний кран для зливу цієї, ну, рідини, яка нагріває. Внутрі вона має такий вигляд. Також, якщо повністю убрати, ось вона має такий у нас вигляд. Кришка у нас також утеплена, має ну, утеплювач внутрі 20 мм. Зверху та знизу все зроблено з нержавійки. Також у нас ідуть, можна її передвигати на колесах, колеса блокуються, тобто, щоб вони не, ну, вона сама не їздила. Тобто все зроблено з нержавієчки. Ну, така воскотопка.